ANTARES NT 3000 – літні шини для легковантажних комерційних автомобілів, мікроавтобусів, а також фургонів. Протектор симетричний, не спрямований, з чотирма рядами блоків. Це спрощує перестановку коліс при ротації і підходить для будь-якого напрямку обертання. Плечові зони виконані суцільними і масивними, що зменшує деформацію при маневрах, підтримує стійкість і точність управління. Три центральні повздовжні канавки забезпечують ефективне відведення води з точки контакту, знижуючи ризик аквапланування. Глибокі дренажні канавки і безліч поперечних прорізів покращують зчеплення на мокрій дорозі і прискорюють самоочищення від бруду. Технологія виробництва підвищує стійкість до деформації на швидкості та покращує керованість, а двошаровий брекер і сталевий корд підвищує міцність. Висновок – це якісна легкогрузова шина, яка підійде для повсякденного використання.